Ще більше зброї. Канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв надалі передавати Україні важке озброєння. Про це він заявив під час візиту на полігон, де наші солдати вчаться користуватися гепардами. Він нагадав, що Берлін уже надав Києву п'ятнадцять зенітних установок з тридцяти обіцяних. Готують до відправлення й іншу сучасну техніку, наприклад, для розвідки артилерійських позицій противника та захисту повітряного простору цілого міста.
Ми надаємо цю підтримку, тому що Україна має право захищати свою територію, цілісність, незалежність та суверенітет. І може бути впевнена у підтримці своїх численних міжнародних друзів та союзників, але особливо у підтримці з боку Німеччини.
Натомість Німеччина не передаватиме Україні зброю для ударів по території Росії. Шольц запевнив, таке рішення ухвалили спільно з іноземними партнерами. До того ж на озброєнні Бундесверу просто немає далекобійних «Атакамс», оперативно-тактичних комплексів чи крилатих ракет наземного базування.
Метою залишається, щоб Путін не виграв війну, щоб було збережено суверенітет і територіальну цілісність України. Президент С Ш А сформулював це досить чітко. Він сказав, що не буде постачати зброю, якою можна обстріляти територію Росії. Я вважаю це принципом, якого ми всі відповідно дотримуємося. І тому ми дивимося, що роблять інші.
Німеччина та Словаччина підписали угоду про обмін танками. Берлін передасть Братиславі застарілі леопарди, а та, в свою чергу, віддасть Україні радянські бронемашини. Тим часом Бельгія виділить для З С У нелетальну допомогу на вісім мільйонів євро через спеціальний фонд НАТО. Про це повідомила глава Ем Зе Ес Аджа Лябіб.
Ця зима, ймовірно, стане вирішальною фазою конфлікту, тому дуже важливо, щоб українські збройні сили отримали необхідне обладнання, щоб мати змогу й надалі протистояти російській агресії. Я пишаюся тим, що наша країна була однією з перших, яка зробила доступним для них таке оснащення.
У Пентагоні вирішили офіційно надати назву операції в Україні та призначити її командування. До того ж Білий дім днями оголосив про черговий пакет озброєння на три мільярди доларів. Однак постачати його будуть не з армійських резервів Вашингтону. Військове приладдя передаватимуть З С У частинами просто з виробництва, тож це займе більше часу.
Це вперше, що ми оголосили про закупівлю через U S A I D для України.
Uh, we've heard from the Kremlin that they have no intention uh, of seeking a, a diplomatic end to this war, uh, and every intention, quite uh, the contrary, to continuing to prosecute this war uh, against uh, Ukraine and the Ukrainian people.
Загалом доставка займає більше часу, але це не означає, що можливість постачання через президентські повноваження вичерпана, або ми не побачимо додаткових пакетів через цей механізм, які, як ви знаєте, надходять прямо зі складів і можуть потрапити до України дуже-дуже швидко.
Um, and that's uh, obviously regrettable for everybody around the world, not just the people uh, in Ukraine. Uh,
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.